У нас був дуже такий цікавий тиждень. У нас кожен тиждень цікавий. І в цьому тижні було цікаво вчора. Одна сестра задзвонила з Львівщини, у нас з католиків, але почала читати Біблію. І замітила, що там щось не так, як в них там прийнято. Почала чоловіку пояснювати, що на Пасху не треба булку пекти, і щось там і кропити, і яйця фарбувати. І чоловік, каже, зі мною погодився. І вона така цікава, така щира, відкрита. І я питаюся, а де будете, якщо помрете? Та в пеклі буду. То я їй пояснив. Кажу, давайте помолимось, щоб ви прийняли Ісуса Христа. Ми помолилися, вона розридалася, так класно так. А, ми ще й перед цим вона каже, я буду в пеклі. А водне хрещення коли приймати? Я кажу, та чекайте, ну, і пекло, і водне хрещення, давайте по порядку, давайте спочатку <laughs> про спасіння, тоді про водне хрещення. Ну, файно так. Приїде десь похрестим її. Слава Богу, ну, люди шукають. Все рівно час іде, і інформація стає більше, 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 насичення Словом Божим відбувається, і завдяки інтернету в тому числі, і всяким іншим засобам масової інформації. І люди, ті, хто шукає, вони знаходять. Це залізне правило. Якщо ти шукаєш, ти знайдеш. Якщо ти не шукаєш, ти будеш робити вигляд, що ти не почув, не побачив, не зрозумів, що то не до тебе, не твоє. Але якщо ти хочеш знайти, знайдеш, ніхто тебе не зупинить. І було ще одне таке інтересне свідчення. Ну, багато було всяких свідчень інтересних, але це таке саме таке, одне з таких конкретних. Це написала жінка, вона десь років 3, десь на початку війни вони виїхали, десь вона в Німеччині з чоловіком. І плюс їй робили десь в той час, щось видаляли, пухлину по онкології, десь по жіночому. І в неї симптоми продовжуються, набряки в тілі, ноги пухнуть, ну, це вже там нирки, і метастази, і все решта. І купа ще всяких різних інших симптомів, вже зараз не згадаю, бо то голосове було. Плюс там ще варикоз, плюс гепатит, плюс печінка, плюс рідина в черевній порожнині, плюс їсти не може. І вона мені вислала голосове, 37 років їй, 5 років в Господі. І я їй висилаю голосове з молитвою. Ну, голосове з молитвою, зараз вам скажу, скільки то воно було. 17 секунд.
Я добре побачив. Шрифт маленький. Ні, трошки більше, напевно, бо я ще там якесь наставлення їй давав. Більше хвилина і 17 секунд. І вона мені пише. Вчора, коли я записала вам голосове, і ще не прослухала ваше голосове, мене зразу почало кидати в піт, а прослухавши наставлення і молитву, поклавши руку на живіт, я пішла на кухню і почала готувати їжу. І простояла на ногах добрих 3-4 години, ну там з перервами. Ноги ще більше набрякли, але всередині в ногах болю не було. В перервах між приготуванням їжі я почула, як сильно в животі почало щось там булькати. І я почала там регулярно через кожних 40 хвилин бігати в туалет. Почала з неї рідина виходити. Наче хтось щось увімкнув. І помітила, що набряки під очима зменшилися. І якби на очі трохи легше стало, розвиднілося. І я зрозуміла, що я можу глибоко дихати, бо коли вода в черевній порожнині, діафрагма, відповідно, дихати важче. І я зрозуміла, що глибоко вдихаю, і нема вже такої задишки. І я давай ще глибше дихати. І при цьому стою біля плити, і там смажаться котлети, дим, це все, каже, і мені нічого не заважає, а я би вже, каже, раніше почала кашляти. І потім побігла в туалет, бо щось її там притиснуло. Я перепрошую за всякі, я постараюсь так не дуже детально. Не так, як тут все детально описано. Я зрозуміла, що в мене з живота щось плюхнуло, щось вилетіло з неї. Каже, мені аж страшно було туди дивитися, живіт зменшився. Я відчула полегшення. І навіть не думала і навіть боялася дивитися, що там з мене вийшло. Але щось було не так, як в туалет сходити. Щось інше вийшло. І потім я помітила, що біля пупця почало щось там рухатися під шкірою. Прямо по животі свербіти почало. <laughs> Ну, там такі бурхливі процеси пішли. Це голосове повідомлення одне всього-навсього. Ноги ще більше набрякли біля колін, але не боліли і не тягнуло. І я стояла, а потім легкість така прийшла. Я сказала чоловіку, знаєш, я не просто сходила в туалет, а наче мені операцію зробили. І там, де в мене шов на животі, якісь відчуття почалися.
Таке розслаблене тіло було, але коли сіли їсти, в мене такий апетит пішов. Картоплі, салату, хліба, дві котлети з'їла. І ще в туалет ходила. До речі, там все запрацювало. Ну, а чекайте, в неї був капець, все. Ну, гепатит, печінка, вода, набряклі ноги, запухле лице і, не знаю, метастази там чи пухлина, ну, щось там було, там 100%. Ні, їсти вона раніше не могла. Тричі на день. Ага. А що тричі на день, чи в туалет, чи їсти тричі на день, я вже не знаю. Щось було тричі на день. Чоловіка провела на роботу вночі. Змогла ще за людей помолитися. Почитала слово, слухала ваші проповіді і заснула. Алілуя. Ну, тобто, все, ну, жінка стала нормальна, а то ж була, доходила. І сьогодні зранку встала, це на слідуючий день. От ввечері вона мені написала, я вислав їй голосове, і там в неї це все почалося, і потім вже на ранок. І я зрозуміла, що ноги навіть вночі не смикало і не боліли, бо я вночі їх не знала, куди подіти. А ввечері мене щось пробувало за горло давити. Але я сказала, ти, сатана, переможений, і той, хто в мені більший, ніж той, хто в світі. Ну і так далі. Вибачте, що багато написала, але розумію, що потрібно свідчити. Слава Богу, дякую за молитви, за служіння, за наставлення. І далі буду писати, як там відбувається процес. Ну, класно, слава Богу, такий от тидень і зразу включилося. Ну, вона якийсь час до цього йшла. І вона там збиралася подзвонити, щось вагалася, але потім вже таки нарешті подзвонила. Алілуя. А говорю ще з одною сестрою, і вона щось там в розмові каже, так, щось там, хай ім'я Господнє буде благословене, а потім балакає, я молюся, а Бог мене не чує. Я кажу, слухайте, кажу, що ви щось, ну, якби не сходиться. Тут ви кажете, що ви благословляєте ім'я Господнє, а тут ви на нього наговорюєте. Ну, якби, брешете на Бога. Ну, як це, що він глухий, чи що, що він вас не чує? Що, як ви таке на нього можете казати? Ну, хочете його благословити, чи хочете, чи, ну, якби, то який він? Яке у вас розуміння, який він є? Який Бог? Добрий, чи він такий затятий, що він не чує, як він відноситься до нас? Йому байдуже, що з нами відбувається, чи він переймається тим, як ми з вами живемо, в якому стані ми знаходимося? І Матвія 14:14, просто така коротенька ілюстрація. Ви собі з нього робіть висновки. Ісус виходить, це десь там на березі Галілейського озера, і, побачивши силу народу, змилосердився над ними і зцілив всіх їхніх недужих.
А там ще, я не пам'ятаю, чи тут же в цьому місці, чи в іншому подібному, там, бо вони були, мов вівці, які не мають пастуха, так? Прибиті і розпорошені. І якщо Бог дивиться на нас таким чином, так? Якщо Він бачить наші якісь проблеми і недоліки, то Він відноситься до нас як? З жорсткістю, вимогливо, прискіпливо чи з милосердям. Так? Він хоче нам допомогти, чи Він хоче нас докорити там і налякати, покарати і так далі. І я спостерігаю особливо зараз за нашою внучкою, самою меншою. Вона тільки десь місяць як почала ходити, може трошки більше. І ну, якби їй же ж нічого не бракує, так? Все нормально, в неї все є. Все, вона така розумна, шустра. Ще, правда, не говорить, щось там вже пробує балакати, але ще так не дуже. Але вона сама собі ради не дасть. Їсти собі візьме? Не візьме. А помитися помиється? Не помиється. Вдягнутися вдягнеться? Не вдягнеться. Нічого не може зробити. Дверей відкрити не може, світло не включить, газ не запалить, на роботу не піде, їсти собі не купить. Нічого не може. Вона потребує повністю, щоб про неї хтось піклувався, поки вона маленька. І ми це розуміємо. Ну, правда, не завжди. Іноді батьки вимагають щось від дітей таке, що, ну, якби, вони думають, що вони, типу, мають бути як начальник тюрми. То... Ні, воно, ти дивишся на неї, яке воно безпорадне, що воно само нічого не може. Так? Ти мусиш бути біля нього і йому допомагати. І так само Ісус, Він же, дивлячись на нас, дивлячись, що ми самі безпорадні, ми самі з дияволом ради не дамо, з болячками ради не дамо, з тими всякими духами зла ради не дамо. І тому Він приходить, прислав на землю свого Сина, щоб той нам поміг, щоб Він допоміг нам вийти з того всього стану, принісши нам спасіння. Ми ж не прийшли сюди добровільно, самостійно. О, ми собі вирішили, ми народимося в такий-то час, в такому-то місці, і будемо такими-то грішниками, і будемо потім, типу, страждати, хворіти, вмирати і йти в пекло. Ні, ну, це не було нашим рішенням. Одного разу Бог вирішив створити людину по образу і подобі своєму, так? Але через те, що Адам і Єва перестали йому довіряти, і прийшов цей так званий первородний гріх, який ми отримали в спадщину. І тому Бог змушений був мати такий план спасіння для нас з вами. Ісус говорить про себе: Син чоловічий, 19 Луки, 10 вірш, прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Якими очима я дивлюся на Бога? Так? Він переймається мною, Він зацікавлений мною, Він любить мене, Він бажає мені добра, Він хоче, щоб я був щасливим. Чи Він просто так собі дивиться, а вилізеш, то вилізеш, здохнеш, то здохнеш, зцілишся, то зцілишся, а ні, то ні, мені паралельно. Ні, він, ну, абсолютно в нього такого немає. Настільки він захоплений, зацікавлений нами, що Він віддав своє життя. Написано, полюбив нас ще тоді, коли ми були грішниками. Помер за нас. Бог доказує Римлянам, здається, 5 розділ. Бог доказує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Тобто Він, бачивши наші всі недоліки, бачивши все то зло, яке ми чинимо, Він вирішив віддати за нас з вами своє життя. І коли я на такого Бога дивлюся, то тоді те все решта, що відбувається, воно має зовсім інший вигляд. Так? Тоді ті всі проблеми, страхи, тривоги, небезпеки, які приходять, які є навколо нас, вони зовсім по-іншому виглядають, тому що ти знаєш, з ким ти. І уявіть собі, от ваша малесенька дитина, чи внук, чи внучка, ну хто би там не був, якщо хтось хоче йому зробити щось зле, і ви біля нього є, то як це все буде виглядати? Він зможе йому зробити зле, чи йому спочатку треба з вами буде розібратися? І от так само Бог. І моя внучка маленька, вона не переживає, якщо щось там, типу, бо вона розуміє, що біля неї хтось є свій, хто її захистить. Вона навіть про таке не думає. Ну, вона виявляє обережність, коли бачить щось нове, але все рівно вона не хвилюється, там, в паніку не впадає, що буде завтра, а як ми будемо жити, а що там станеться. І так само от нам треба прийти до розуміння того, що якщо Бог в мені, то хто проти мене? І усвідомлення того всього, що Він для мене зробив і дав, і ким Він є, і ким я є в Його очах, воно якраз і повинно нас зміцнювати, збудовувати, підбадьорювати і все решта. 3 глава Євангелія від Івана. Я зачитаю з 14-го, хотів з 18-го тільки, але чи з 17-го, але вже перейду аж до 14-го. Тож так як Мойсей підняв змія в пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Це Ісус говорить до Никодима про себе. Так? Тобто він буде піднятий, так як Мойсей в пустині підняв змія. І коли змій був піднятий, то все, що потрібно було для того, щоб отримати зцілення, це дивитися на змія, не на себе, не на свої недоліки, не на те, що з тобою сталося, не на те, ким ти був вчора, чи ким ти була, чи які в тебе були проблеми, а на змія. А в нашому випадку на Ісуса Христа. Тобто не на своє минуле, не на свої помилки, поразки, якісь втрати, трагедії і так далі, а на Ісуса Христа. Тому що якщо ми зациклюємося на те, що було, якщо ми починаємо оглядатися назад, то тоді це проблема. Як казав Ісус, взявся за плуг, назад не оглядайся, бо інакше ти в Царстві Божому не зможеш досягнути успіху.
Щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Бо Бог так полюбив світ, це вже знаменитий 16-й, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Тобто кожен, хто вірує. Єдина умова, кожен, хто повірить. Причиною єдиною гріхопадіння було недовіра до Бога. І повернутися в стосунки з Богом, відновити статус дитини Божої можна через довіру до Бога. Так? Якщо я починаю Богові довіряти, довіряти у всьому і довіряти себе. Бо не послав Бог в світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Тобто місія Ісуса Христа, вона не полягає в тому, щоб судити. Так, Він суддя, Він буде судити світ, але це не зараз. Зараз ми маємо час Божої милості, а не час суду. Час суду прийде, колись буде. Коли церква буде забрана, і тоді прийде суд, і Бог буде судити. Хто вірує в нього, 18-й, не буде засуджений, а хто не вірує, той вже засуджений. Тобто, якщо людина не довіряє Богові, то вона фактично таким чином себе засуджує. Хто не вірує, той вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Не увірував в ім'я, це не означає, не зрозумів сутності його. Шостий розділ Івана. Це після помноження хлібів, коли люди прийшли за ним, коли вони там по воді ходили, Ісус з Петром. І Ісус до них каже: істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли і наситилися. Тобто все, що вони запам'ятали, це не те, що він когось там зцілив, а те, що він їм дав на халяву хліба безплатно, і вони наїлися. І їм це так сподобалося. Гуманітарка. Як там десь сказали, в Харкові там хтось організував роздачу цієї допомоги, і в церкві так стало багато людей, а потім щось вони думають, щось не то. Перестали роздавати, і людей не стало. Він каже, ви не тому шукаєте, не по тій причині, ви не те шукаєте. Працюйте не на ту їжу, яка проминає. Тобто це не повинно бути нашою ціллю, так, забезпечення наших фізичних потреб. Вони не є самі найважливіші. Не на ту їжу, яка проминає, а працюйте на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. А вони мовили до нього, що робити нам, щоб чинити Божі діла?
І він відповів їм: діло Боже вірувати в того, кого він послав. Так цікаво, а що нам робити? Вірувати як? Що більше нічого? То ви почніть вірувати, <laughs> і за вірою потягнуться вже ваші діла віри. І далі 53. Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питиме його кров, не матимете життя в собі. Як це не матимете? От ми живемо, все рухаємося, все у нас працює. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним. Вони спочатку питають, що робити? Він каже, вірте. А потім каже, їжте. Ну, фактично, вірте, це і буде їжте тіло і кров. Тобто живіть цим. Не просто, що ви знаєте, а те, чим ви живете, що ви робите. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – це правдива їжа, і кров моя – це правдивий напій. І хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той перебуває в мені, а я в ньому. І як мене Отець послав, як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Оце коли ми починаємо жити Христом, так? Ми живемо Його поглядами, відчуттями, думками, бажаннями, волею. Ми розуміємо, як Він до цього відноситься, як Він дивиться на це, як Він це оцінює, так? Діагноз, симптоми, матеріальне становище, відношення між людьми, політичну ситуацію в світі, там, ціни на енергоресурси, ну і так далі. На будь-що, так? На будь-що, що відбувається. Яким чином дивиться на це все Отець Небесний, таким самим чином дивиться Ісус, і так ми маємо навчитися дивитися на ці всі речі. І коли воно приходить, ми відповідно повинні на це все реагувати. Не так, як реагує світ, не страхом, не переляком, не панікою, не якимось там біганням, пошуками медикаментів. Хтось там мені жалівся. Каже, в мене там якісь такі, такі, сякі, перетакі болячки. Я вже стільки грошей потратив. Віруючий. Нічого не відбувається. Я кажу, слухай, каже, ти би мав гроші, ти би далі, певно, тратив. Бо вже все, в нього вже нема що. І мені лікарі нічим не можуть допомогти. І в мене грошей нема. А нащо тобі гроші, як вони тобі і так допомогти не можуть? Ну. А він же з того плану, якби були гроші, каже, тебе ще би були гроші, ти би далі ганяв. Ти би далі бігав. І ти так і не поняв, що тобі в твоїй ситуації вони точно з твоїми проблемами, вони тобі точно допомогти не можуть. Луки 4:18. Ісус про себе. Дух Господа Бога на мені, тому що Він мене помазав. Для чого це все? Ну, для чого це все тут написано? Щоб ми розуміли, хто такий Ісус, що Він нам несе, що Він може, чого Він не може. Дух Господа Бога на мені, тому що Він мене помазав. Нести добру новину бідним. Ну, добру, непогано, так? Якщо в тебе біда, Бідний – це від слова біда. Так? То не тільки те, що грошей нема, бо можеш бути, ну, з грішми, але все рівно бідний. В біді. Добра новина бідним, що твоя біда закінчиться, твоя бідність закінчиться, твої втрати закінчаться. Звіщати полоненим визволення. Полоненим визволення – це сьогодні також актуально, так? Ми не маємо бути в полоні. Цікаво слухав інтерв'ю одного бійця, він такий якийсь відомий. І коли його запитали, а як от там от ці от що нові, що приходять? Ну, бо там же ж різні, ті, що добровільно, ті, що недобровільно. І він каже, ну, саме важливе, щоб ви не шукали, щоб ви не гуглили, як здатися в полон. Коли ви приходите туди, де ви можете вмерти, щоб ви не шукали, як здатися в полон. Гугліть, каже, як перемагати ворога. І от це дійсно, це дуже серйозні речі, тому що, ну, якщо християни шукають, як здатися, вони кажуть, я вже більше не можу, я не знаю, що робити, я вже все, моєї вже сили нема. Та не треба твоєї сили. Спокійно, віра не панікує, віра не звертається до людської сили, віра оперує Божими параметрами, силою Божою. І коли в нас живе Христос, на якому Дух Господній, для того, щоб звіщати добру новину бідним, полоненим визволення, сліпим прозріння, зцілити сокрушених серцем, випустити пригноблених на свободу. Це місія Ісуса Христа. Так як колись Мойсей виводив євреїв з Єгипту, так точно так само Ісус сьогодні нас виводить з цього рабства гріха, страхів, смерті, хвороб, нещасть, всяких там втрат, стресів. Він виводить нас з цього. І проголосити час Божої милості. Не суду, а милості. Милості – це коли Бог милує. Так? Це коли Ісус побачив людей, які стомлені, прибиті, як вівці, що не мають пастуха, Він змилосердився над ними. Він не позабивав їх, а змилосердився. І не просто їм дав хороші поради, а посціляв всіх їхніх хворих. І коли ми так говоримо про нього, от тоді ім'я Господнє благословене. А то, ой, Бог мені послав хворобу, там, а Бог допустив диявола, а Бог там в мене щось забрав. Моя бабця вмерла, Бог її забрав, там, чи там родичі якісь. Ну, це не благословенне ім'я Господнє, це страшно з таким Богом мати справу. А от з Богом, який тут в 4:18 Луки описаний, це якраз цікаво з ним мати справу. І наостаток, Дії 10, 38 вірш. Про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Духом Святим та силою. Бачите, це саме, що в 4:18 Луки. Який прийшов, творячи добро. От він такий, він той, хто творить добро. Зціляючи всіх, що їх поневолив диявол, тому що Бог був з ним.
Він милосердний, і Він в нас, так? І з ним Бог, і Бог в нас. А ми в ньому. Амінь. І на кінець, остання фраза. Перемагає той, хто не здається. Бо той, хто здається, перемогти не може. <laughs> Переможний спадкує все. Це з Біблії. Молюся ще також за тих, хто дивиться. Бо якщо забуду, то вони мені будуть писати, що ж не помолився. І за тих, хто тут. Кладіть руку там, де вас турбує. Якщо ваш сусід вас нервує, покладіть руку на нього. Чи турбує? Жартую. Дякую тобі, таточку, за час Божої милості, Твоєї милості, Господь. І хай виливається Твоя зціляюча сила на кожного, хто приймає слова цієї молитви. Хай Дух Твій Святий запалює серця наші, наповнює нас бадьорістю, радістю, миром. Хай відновлюються органи внутрішні, хай зникають всякі травми, рани, душевні в тому числі. Хай зціляються судини, хребет, кістки, суглоби, нервова система, спинний мозок, хай зникають грижі, защемлення, пошкодження, тріщини, переломи, вогнепальні поранення в ім'я Ісуса, хай загоюються, опіки нехай зникають, рубці нехай зникають, в тому числі на душі. Хай зціляється зір, слух, хай відновлюються гормональні процеси, зникають пухлини, ракові в тому числі, метастази, вузли на щитовидній залозі, міома матки, аденома простати, хай забирається геть, туберкульозні всякі утворення, там вогнища хай зникають, склероз розсіяний хай припиниться в ім'я Ісуса. Всякі аутоімунні захворювання нехай припиняються, в тому числі діабет, астма, коліт, артрит в ім'я Ісуса. Остеохондроз хай припиняється в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюються суглоби, хай відновлюється шкіра, зуби, підшлункова залоза, система травлення хай зціляється, радість, мир хай приходить, хай припиняється депресія, страх, панічні атаки, посттравматичний синдром, біполярний розлад хай припиняється, аутизм, гіперактивність хай припиняється, Паркінсона, Альцгеймера і всякі інші розлади, і всякий інший демонський вплив хай припиняється, залежність алкогольна, наркотична, медикаментозна хай припиняється, ігрова в тому числі. Хай приходить радість і мир, наповнення Божим Духом. Амінь. І хай приходить мир на нашу землю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.